Усі спроби еволюціоністів двадцятого століття довести свою теорію закінчилися безуспішно, і навіть сьогодні у світі технологій вчені досі не можуть створити живу клітину, з якої зможе еволюціонувати людина. Життя може виникнути тільки з уже існуючого життя. Це доведений факт і результат багатьох досліджень і експериментів. Еволюція, друзі, це недоведена, необґрунтована і вже давно спростована релігія, якою диявол досі намагається звабити і знищити людину як особистість, як Боже творіння і насамперед як духовне створіння. На сьогоднішній день наука здатна створити будь-що, будь-яку матерію, нехай навіть той самий робот на управлінні, але по суті це всього лише просто шматок матерії, мертвий млявий елемент, що тліє. А ось клітина, вона жива, в ній є життя, а життя дає тільки Бог. Кожна клітинка, з якої складається абсолютно будь-яка жива істота, має в собі закодовану інформацію. Це є одним із підтверджень того, що все у світі створено словом, яке написано в Біблії. Євангеліє від Івана, перший розділ. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог.